Ми їдемо в Болгарію. І як ви бачите, це на паромі. Ми на паромі і пункт пропуска Орлікова, якщо хто не знав, з Одеської області, ми зразу відправляємося до Румунії, а потім на своїй автівці. А у нас Opel Insignia з маленьким пробігом, якщо хто ще не бачив, подивіться. І купіть її, вона дуже класна і маленький пробіг. Ем, Ми їдемо в Болгарію. А чому Болгарію? Бо багато хто з українців вже знаходиться в Болгарії. Нам теж це цікаво. Ми будемо дивитися, наскільки там чисте Чорне море, ніж в Одесі, бо в Одесі воно просто жахливе. Ну, а так, взагалі, друзі, якщо цікаво, дивіться і покажемо, що це за країна, чи бідна вона, чи не бідна, бо кажуть, що дуже бідна, що дуже багато людей там, бідоти такої. Ну, в принципі, зато не, недорога нерухомість, друзі. І ми теж будемо це дивитися. Не виключайтесь. Якщо ви не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, слідкуйте за ним і мої контакти в шапці профіля. Глянь, паром. І автобуси